Є представники громади, хочуть звернутися. Ми мали спілкування раніше на тижні, а саме два дні тому, так? В понеділок ми мали спілкування в тій сесійній залі, але люди хочуть звернутися і до депутатського корпусу, і до, ще раз, я так зрозумів, до міського голови, так? Тобто якісь певні щось вимоги, тому що зараз чую. Тому я попросив, щоб всі зайшли сюди, щоб десь ми не повторювали, ви не передавали викривлену інформацію, щоб це все було з перших вуст, щоб всі могли почути, про що буде йти мова. Але дозвольте мені, як е, міському голові, скористатися правом і першим, е, скажімо, сказати те, що я хочу сказати, а потім надамо слово. Добре? Погоджуєтесь, так? Добре, дякую. Так, перш ніж відкрити сесію міської ради, я хочу зробити заяву. Шановні колеги, дорога громада, вчора мною було направлено ім'я начальника У С Б Б у Львівській області заяву про злочин. Ця заява стосується одного з працівників Самбірської міської ради, який одночасно є депутатом. В результаті проведення службового розслідування комісією було виявлено системні незаконні дії з корисливими цілями, що призвели до втрати майна громади у великому розмірі. Ця людина діяла за звичними методами представників партії регіонів, членом якої вона була. <clears throat> Нехай оцінку діям Пицика Романа Євгеновича дадуть компетентні органи. Дякую. А зараз прошу представників громади до роботи. Кажіть, хто буде говорити?
Шановний пане голово і шановні народні депутати, найперше, так численно зібрані тут підприємці Самбірського промислового ринку, дякуємо нашому міському голові, що він з дуже великим розумінням віднісся до нашої проблеми. Ми знаємо, що сьогодні наше питання з порядку денної сесії було зняте тою людиною, яка його туди висувала. Але воно не зняте з нашого порядку сесії, з нашого, розумієте, наш, наше питання не є зняте. Ми, ми прийшли до вас, депутати, щоб передати вам суть нашої проблеми. То, що я зараз озвучу, є думкою всіх підприємців. Я на, насамперед хочу вибачитися перед вами за емоційний виступ. Я ніколи не виступала перед такою аудиторією. Мені тяжко, я хвилююся. Тому я трошки дещо буду зачитувати. Ми, підприємці промислового ринку, прийшли до вас з проблемою, яка тягнеться з дев'яностих років. Міняється у нас влада, мери, а проблема оренди території промислового ринку по вулиці Валовій, двадцять вісім залишається невирішеною. Нашими єдиними робочими місцями, які ми створили самі, залишається базар. Подивіться кругом себе, шановні депутати. Ось прийшли люди, які працюють на базарі. Між нами є різні люди. Подивіться на тих пенсіонерів, які живуть за тисячу двісті гривень і які доробляють на кусок хліба. Подивіться таких, як, на, на таких, як я і мого віку людей, які ми в дев'яностих роках залишилися без робочих місць. Ми самі створили свої робочі місця. Ми кормили своїх дітей, ми вчили дітей в інститутах чи в технікумах. Ми платили податки. І на даний час ми вже є передпенсійного віку, де ми підемо на роботу в разі чого.
Подивіться на ту молодь, яка має освіту, яка не має роботи, тому що у нас нічого не працює, які мають на руках малолітніх дітей або тих дітей, які вони зараз вчать. Кожну каденцію нової влади у нас починається війна за базар. Ми розуміємо, що базар то є золоте дно в нашому місті. І золотий дуже-дуже лакомий кусочок в тому, в центрі міста. Зараз час є тяжкий. Високі комунальні тарифи, дорогі продукти, роботи як не було, так і нема. Нікому то не треба розказувати, кожен то знає на своїй шкірі. Ви, народні депутати, сьогодні мали голосувати за надання в оренду території промислового ринку приватному підприємству «Ринок Сервіс». А ми хочемо вас спитатися, ми, ось стільки людей, які сьогодні прийшли в ту сесійну залу, а чому промисловий ринок не може бути комунальною власністю міста? Чому? Ми, як підприємці, маємо великі претензії до сьогоднішнього керівника ринку. Хто був з вас в тій сесійній залі одинадцятого квітня, чув, яка непроста розмова, емоційна, може навіть на високих тонах, була в нас з директором. Скільки обґрунтованих претензій було висунуто людьми. Ну, директор з нами взагалі не рахується, до людей не приходить. У нас є проблема на базарі, тече дах. Звертаємося, відповідь. На базарі місць багато. Шукайте. Друге. В першому ряді в нас взагалі велика проблема. Шифер поломаний, тече, темно. Люди там платять гроші, ну, фактично, за необладнані робочі місця. Проблема не рішена. одинадцятого числа наш директор сказав, що ринок, ну як, я не знаю, як сказати, приніс збитки. Ми не полінувалися і порахували, скільки метрів фактично платить кожен працівник за один робочий день. Щоб зараз не було ніяких маніпуляцій, я принесла чернетки, з якими ми обійшли кожне робоче місце. Так? І спиталися, скільки фактично людина сплачує. І от що ми нарахували. Нараховано, що ми займаємо чотириста п'ятдесят вісім метрів погонних на рядах. І, як не дивно, на даний час є п'ятдесят дев'ять працюючих шанців, крім тих машин, які ще там ззаді стоять. Ми спитали людей, за скільки метрів платить кожен. Не так, як нам казав директор тут в понеділок, що людина стоїть на десяти метрах, а платить за один. Ні. Ті пораховані нами чотириста п'ятдесят вісім метрів і є фактично оплачувані. Один метр з першого квітня нас коштує дев'ять гривень. До цього він коштував сім гривень. І проста математика нам сказала, Що з першого січня за один робочий день ми платимо чотири тисячі вісімсот тридцять гривень. Дальше. Середній місяць має сімнадцять робочих днів. Релігійні свята, щоб не було ніяких тут маніпуляцій, ми відкинули. Тому що, ви знаєте, в нас базар закритий. То за один місяць плата, та як по дев'ять гривень метр квадратний, вісімдесят дві тисячі сто десять гривень. Правда, є січень місяць з малою кількістю робочих днів, свята. Є лютий місяць, коли ми найбільше пишемо відпустки. Так, ніхто з тим не спорить. Але є ще десять місяців в році. десять місяців. І не треба бути великим бухгалтером, щоб порахувати, які кошти приносить наш збитковий ринок і які можуть поступати в бюджет нашого міста. З тих грошей ми можемо зробити дуже багато в своєму місті. Оплата далі. Оплата піднята без нашої згоди. І на даний час є найвищою серед таких міст, як Стрий, Дрогобич, Самбір. Ми не полінувалися і поцікавилися. Подзвонили в Дрогобич на промисловий ринок, який є комунальною власністю біля автостанції. Там люди платять за один метр чотири п'ятдесят. В Старому Самборі підприємці взагалі є власниками ринку і платять приблизно три гривні. Ну то які економічні обґрунтування в нас на дев'ять гривень? Ну ми не знаємо. Тут ще можна дуже багато говорити, дуже. Питань є дуже багато. Найкраще вони були висвітлені в понеділок. Але найбільше, найбільше, шановні депутати, що нас вразило, то є патріотизм і милосердя нашого директора. Серед нас стоїть жінка, працює Бжозовська Дана, син якої загинув в АТО. Правда, дівчата? Правда. Ви знаєте, яка страшна біда була з саперами в Самборі. Ви знаєте, скільки тижнів не могли привезти тіла до Самбора. Правда? Та жінка в тій тяжкій біді, вона не ходила на базар. Але коли вона через контролера звернулася з заявою, щоб за той період з неї була знята оплата, заява була повернута і була відповідь платити. Так, люди?
Ні, дозволили перші три місяці, два місяці не заплатити. Перші два місяці, коли не дозволили не Далі сказали,
Не заплатити. А далі? А невже ту людину не можна було звільнити взагалі від оплати ринкового збору?
Хоча б на рік.
Не, не треба нам кричати. Шановні депутати, ми прийшли до вас, тому що нам той дерибан в місті Самборі надоїв за двадцять чотири роки. Ми звертаємося до вашої совісті, до ваших сердець і до того, щоб ви пам'ятали, що ви є обранці, слуги наші народу, обранці, яких ми завели в ту сесійну залу. За двадцять чотири роки в нашому місті все, що можна було купити, демократичні скликання і демократи всіх мастей купили за копійки. Зверніть увагу, без всяких громадських слухань. Хоч одна людина була запрошена десь в нашому місті, коли ділили місто? Напевно, що ні.
А ми живемо в Самборі, і ми все прекрасно бачимо і розуміємо. В місті не створене ні одне нове робоче місце в промисловому секторі. Не збережені навіть старі підприємства. Але правда, у нас є дуже багато робочих місць, магазинів, які здаються в оренду. Побудовані, ну не знаю, як побудовані, теж розбирайтеся ви. Але найлегше в тому місці метри квадратні помножити на долари. А що воно приносить місту? Ми просимо вас, як підприємці ринку, не продовжувати оренду землі е, приватному підприємству «Ринок Сервіс». Нам магазинів не треба. Ті люди, які сьогодні сюди прийшли, ми не маємо грошей ні на ті магазини, ні платити оренду в тих магазинах. І хто десь сказав, що в такому місті, як Самбір, не повинно бути комунального речового ринку, де би стали працювати такі люди, як ми, прийшли бідніші люди купити на ринок, не по магазинах, а на ринок, тому що то є не секрет, що на ринку завжди дешевше. І, і ви рахуєте, що тут є тільки ми підприємці, а на ринку ще є грузчики, ще є кладовщики, то є море людей, море людей, які самі, не просячи ні в кого, заробляють на кусок хліба. І ви той зараз кусок хліба останній, який є в громади, хочете вирвати? Ви не дали то на ту сесію, ви дасте на другу сесію, проблеми нема. Але наша, наша вимога підприємців докладно до депутатів, докладно вивчити наше питання. Може навіть зі створенням депутатської комісії. Я не знаю, ви знаєте, як то по закону має бути, ви повинні то рішити. Ми вам даємо такий наказ. На наступній сесії, чи, чи на якій там буде, ми хочемо, щоб ви підготували рішення про надання земельної ділянки під промисловим ринком по вулиці Валовій, яка на даний час, час належить громаді міста. Комунальному підприємству, як ми його назвемо, Самбірський ринок чи не сам, я не знаю, то будете рішати потім ви. Призначити директора, кандидатура якого буде погоджена з нами, з підприємцями. І ми хочемо утворити наглядову раду над дирекцією ринку, щоб ні одне питання не було рішено без нас, без нашої згоди. І щоб ми, щоб то питання було вирішено за вашою каденцією раз і назавжди, щоб ми, як жебраки, стільки років попід ту ратушу нашу не ходили. І останнє, що я хочу сказати, на рахунок тому, що нами ніби хтось маніпулює і підбурює. Ні. Ми тут не тупі базарні баби, шановні депутати. Нас стоять люди з вищою освітою, середньоспеціальною освітою. Нас люди, які колись працювали на роботах. Ми ще маємо якісь знання і маємо дипломи, які ми отримали в радянські часи. В радянські часи отримали, вивчилися, отримали, тільки ми не мали роботи. І ми ще вміємо побачити все кругом себе, зробити, дати належну оцінку і сформулювати свою думку.
Дуже просто ми тому сьогодні так численно сюди прийшли, що нам просто вже вірвався терпець за ті роки. А останній кусок хліба з нашого рота ми нікому не дамо вирвати. Ті, то, що побудовано зараз на нашому ринку, ті накриття, я не знаю, як ви то юридично оформите, але чисто по-людськи люди, ми вже їх давним-давно заплатили. І до того часу стояло набагато більше людей, стояло до вісімсот чоловік за ті роки. Порахуйте, я особисто маю патент відкритий з дев'яносто шостого року, а ми стояли ще раніше. От і порахуйте. Так що наше звернення, народні депутати, до вас, просимо зробити так, щоб ринок лишився міський, щоб наші робочі місця нас ніхто не забрав. Як ви то зробите? Як ви то юридично оформите, то є ваша робота. А ми, як ваші виборці, вас питаємо і неодноразово. Дякую за увагу.
Дякую. Дивіться, я просто в контексті того, що ви сказали, що двадцять чотири, майже двадцять п'ять років відбувалися якісь там певні такі, ну, ганебні речі там, чи нехороші речі. Дивіться, я знаю, що на протязі того часу ви завжди взнавали про якісь рішення після того, як відбулася сесія, і рішення було проголосовано, правда? Але дивіться, як відбувається на сьогоднішній день. Ми, згідно того, що доступ до публічної інформації, зробили все згідно процедури, ви мали можливість ознайомитися з проектом рішення, і ви прийшли в понеділок до нас в сесійну залу, до мене, як до міського голови, і ми мали спілкування. Я вважаю, що це є вже крок вперед, це є <clears throat> можливість суспільства, тобто громади, е, значить, контролювати і, відповідно, вносити свої пропозиції щодо життя в місті, зрештою, місце праці вашого, також вносити певні корективи. І тому я вам говорю сьогодні, якщо вдасться, сесія дозволить, значить, по часу, якщо ні, в крайньому завтра буде підписано розпорядження міського голови мною про створення комісії вивчення питання як комунального ринку, ми мали спілкування з директором, як і приватного ринку, вивчення роботи адміністрації і вивчення ваших пропозицій стосовно створення комунального ринку. Отаке буде моє розпорядження. Буде створена комісія. Я думаю, в ту комісію повинні війти представники ваші, як представники під, ну, бізнесу чи підприємців малого бізнесу, щоб було зрозуміло, що ніхто не маніпулює там нічим, щоб ви могли бути в процесі тої комісії, як вона буде чим займатися. Відповідно, тоді напрацюємо ту інформацію, візьмемо все, ну, в єдину базу і будемо думати, як далі рухатись після того, як вивчимо це питання. Але кажу, всі рівні, всі повинні приймати участь в тому. Я думаю, що депутати також погодяться з тим, що потрібно в тому напрямку рухатися, щоб зняти напругу стосовно ваших робочих місць. Якщо до мене запитання, прошу, якщо ні, то ми вам вдячні, що ви прийшли і висловлюєте свою громадську позицію, чітку, нехай навіть болюча вона для когось там, але вона чітка є. Прошу.
Якщо можна, ще звернення.
Прошу.
Доброго дня, шановна громада, шановний голово, шановні депутати. До нас звернулися підприємці сто три, в кількості сто тридцять три чоловіки з підписами.
Я перепрошую, я би хотів, щоб ви представились, бо люди не знають, хто ви і що ви.
Різун Ярослав, Самоборона Самбірщини. Я перепрошую, що. О, о, отже, до нас звернулися люди з базару, і е, ми ініціювали колективне звернення, тобто декілька громадських організацій Самбора е, підписалися під даним зверненням. Я прошу дати можливість зачитати. Дякую. Тобто, колективне звернення Самбірському міському голові Гамару Юрію Петровичу. В зв'язку з кризовим фінансово-економічним становищем в Україні, в цілому в місті і в місті Самборі, зокрема, а також тим, що в Самборі вже існують приватні ринки та достатньо приватних торгівельних комплексів, інших торгівельних об'єктів, а комунального ринку фактично немає жодного. З метою безпосереднього надходження коштів до місцевого бюджету, захисту молодих підприємців-початківців, підприємців старшого віку та інших підприємців, які не мають змоги орендувати у приватників торгівельні площі чи знайти собі достойну роботу в місті Самборі, пропонуємо на території промислового ринку в місті Самбора створити комунальне соціальне підприємство «Ринок» без права приватизації в наступні п'ятдесят років. Отже, ну, дякую. І є ще таке прохання, якщо буде створюватися комісія по даному питанні, е, от ці організації, які підписалися тут, щоб їхні е, люди від, з їхніх організацій могли, мали якусь можливість брати участь в цьому громадському.
Дякуємо за підтримку.
Так. Хочу ще, за, я, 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 я вам зачитаю просто, хто, хто підписався. Тут і Самоборона підписалася, Асоціація підприємців, Єдність, Суспільно-культурне товариство «Надсяння», політична партія «Наша Україна», Самбірський автомайдан, спілка учасників бойових дій АТО Самбірщини і правий сектор також казав, що підтримує. Дякую. Дякую.
Вам потрібно буде зареєструвати тоді, може, це. Якщо ще хтось є бажаючий виступити, прошу. Якщо ні, то ми вам вдячні за вашу позицію. Я думаю, нема смислу, щоб ви десь можете працювати, десь іти займатися своїми справами. Дякую. Побачення.